Ту жахливу ніч мешканці цієї багатоповерхівки у Новобаварському районі запам'ятають на все своє життя. На початку квітня цього року у будинок влучив безпілотник типу «Шахед». Руйнації конструктиву доволі серйозні. Були тоді поранені та загиблі.
Я проснулась, крикнула: «Саша», это моя дочка. Ну, я подумала, Мишка напрыгнул на меня, моя собака. Открываю глаза, а это не Мишка, это плита.
Я прокинулась і крикнула: «Саша!» – це моя донька. Я подумала, що Мишко, собака мій, стрибнув на мене, розплющив очі, а це плита. І я перше не знаю, може, істерика чи переляк, сказала: «Саша, донечко моя!» І вона прибігла. Все. Я ледве вилізла, а Максим, мій чоловік, він дуже постраждав. Я Максима та Сашу у під'їзд виставила, а сама стала шукати собаку Мишка по квартирі.
Мишка. И я же Максима и Сашу в подъезд выставила, а сама пошла искать Мишку по квартире. На 10-м этаже вынесли.
На 10-му поверсі винесли сусідку без голови. Я не знаю, знайшли голову чи ні.
Також пошкодження додала пожежа, що сталася внаслідок потрапляння в конструктив. Результат – серйозні руйнування зовнішніх стін і перегородок, плит перекриття, покрівлі, балконів, дверей, а також скління вікон і віконних рам. Також були пошкоджені інженерні системи.
Як зазначили в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, через сильні руйнації конструктиву будівельникам довелось провести велику роботу з демонтажу частини під'їзду, аби потім стати до відновлення.
Ми вже виконали демонтаж внутрішніх та зовнішніх перегородок з 9 по 14 поверхи, тобто це 6 поверхів, а також був демонтований технічний поверх. Зараз займаємось відновлювальними роботами, а саме кладкою цегли, зведення внутрішніх перегородок. Також, звісно, будуть відновлені і внутрішні стіни по 14 поверх, технічний поверх буде відновлюватися, покрівля, будуть відновлені огородження балконів, встановлені нові вікна, відновимо пошкоджений фасад будинку, будемо намагатися завершити роботи в цьому будинку до кінця року.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.